Доброго дня, рада вас вітати на своєму каналі. Сьогодні ми поговоримо з вами, і я хочу дати відповідь на питання стосовно оптимізації заробітку при призначенні пенсії. Пам'ятаєте, раніше я вам розповідала в своїх попередніх відео, що ви маєте право виключити місяці із невигідною заробітною платою при призначенні пенсії для того, щоб мінімізувати негативний вплив, наприклад, перебування під час карантину, так, коли фактично хтось працював, хтось не працював, у когось зменшилась заробітна плата і, звичайно, війна воєнного стану на ваш розмір пенсії. І такі виключення мають назву оптимізація заробітки. Тож давайте з вами розберемося, який період при оптимізації можливо виключити із підрахунку зарплати. Це чітко передбачено статтею 40 Закону України про загальнообов'язкове державне пенсійне страхування. При оптимізації заробітку можливо виключити із підрахунку зарплати період до 60 календарних місяців страхового стажу підряд, тобто 5 років підряд, але не більше як 10% тривалості вашого страхового стажу. Додатково понад 10% тривалості вашого страхового стажу може бути виключено заробіток за період карантину, воєнної стану, строкової військової служби, навчання, догляду за людиною з інвалідністю першої групи або дитиною з інвалідністю, людиною, яка за висновком медичного закладу потребує постійного стороннього догляду, догляду за дитиною до досягнення нею трьохрічного віку. Після проведення оптимізації період, за який враховується заробітна плата для обчислення пенсії, не може бути менший, ніж 60 календарних місяців.